Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, я надіюся, я би так хотіла, щоб кожна людина, яка в неділю вихідна, гарно відпочила. Бо знаєте, після неділі завжди йде понеділок. А ще як люди два дні вихідного мають, ой, той понеділок важкий, ой, до роботи сі не хоче брати. Але, кавалерка, хочемо чи не хочемо, прийшов новий день, початок нового тижня, сьогодні понеділок. Тому малюємо гарну посмішку, гарно одягаємося, з гарним настроєм. Нині рано встаємо, файно сі стріпуємо ікла чистимо, песок файно вмиємо, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Чую, кавалерка, щось мене затягує, але мене саме головне нічого не болить. Я, до речі, противірусні п'ю, бо зараз кажуть, що якийсь такий грип ходить, а я хорувати не маю коли. Вчора товар забрали, ще на склад не завезли. Яких маю файних хлопців, я вам так по правді скажу. Що їх не попрошу, завжди мене слухають. Ну, але ви знаєте, кавалерка, я ніколи нікого не обіжаю. Я, знаєте, я ціную кожну робочу силу. Тому рушники з покривалами вже приїхали. Сьогодні, може сьогодні, може завтра буде розпаковка, подивлюся по часу. Сьогодні Блек наш йде до грумера. Тобто будуть його стригти, мити, брити, нігті обстрати, одним словом будуть там з ним бавити дві години. Ну а за тих дві години, кавалерка, я теж маю роботу. Світло в нас виключають з сьомої вечора до десятої. Слава Богу, я в тій годині, надіюся, буду вже спати. Я вам, кавалерка, давно говорила, що я шукала перший ручний пилосос, як на Данилишиних, я його не знайшла. І я шукала за доступну, кавалерка, ціну. Не просто купити і все. Купити дурний може. А от якийсь такий файний, але за доступну ціну не було. Потім мені вже того пилососа, кавалерка, не треба було, мені треба було миючий пилосос. Тому що Блек час від часу, коли особливо я його залишу, поїхала в Буковель, вернулася, він мені шкоду трохи робить на килим. Я його чищу, але плями лишаються. Тому мені порекомендували дуже класний миючий пилосос. Ну, одним словом, кавалерка, що я буду багато говорити, я вам зараз все покажу. Ну, Аркадій вже прийшов, вже п'є кавуську з ним. Кавусю п'є. Він приходить і каже, чому кава не зроблена? Кава зроблена. Правда, цукру трошки забагато даю, але нічого страшного. Так що, кавалерочка, сьогодні планів трошки намалювали, їсти нічого не буду готувати. Бульба є, я себе бульбу загрію, чи яйця смажу, чи котлету якусь ще. Правда, може, котлету зроблю. Ага, вичитала дуже файний салат з буряка, хочу завтра його зробити. І з тунця класний салат. Завтра вам все покажу. Ну, словом, кавалерочка, багато би говорила, але знаю, що вже всі давним-давно при роботі.
Тому бажаю всім гарного, мирного, позитивного дня, а ті люди, які мають роботу, але думають, що прийде Тосі і за них все зробить, окуляри знімаємо, Тосі то є ми. Тому welcome to see you. Вставайте і беріться до роботи.
О, то те новий пилосос же.
То я шукала його довго. Мені треба було миючи, бачиш. Блек чомусь вирішив, що то велика його пеленка. Його треба, треба обработати.
Вже будемо розбиратися.
А е, почистити того хідник тисячу з чимось гривень, то то дуже дорого. Так, інструкція з експлуатації. Сідай, Блек, і слухай. Слухай, що треба робити.
Бо, бо будеш пилососити.
А от ви видиш? О. Е? Так, основні частини. Так, то о.
Все, Галя йде все розбирати.
Та то не Галя йде все розбирати, то ти то теж йдеш все розбирати. То во щось якесь того, то треба, що би ти мені зараз склав. Але мені треба, ну такий компактний мені то, що сподобався, знаєш, на відео. Я зараз подивлюсь, який він компактний.
Mm. Та він мусить бути компактний. Зараз ніхто, зараз ніхто не хоче здоровезні.
А той, ти, пам... ти пам'ятаєш, який...
Той миючий, що ми купили з Сергієм червоний, то він був огромний.
Та то така кавалерка бандура була, а во, бачите, ото.
То то тоді тільки появлялося миючі, їх ще так сильно аж не було, як зараз різні.
Таку бандуру купили, що то просто. Дивіться, чистити, я так поняла. Так, тепер сам пилосос. А, ніфіга собі, дивися, що тут ще є.
Ну, бач.
Ніфіга собі.
То мити, напевно. Трубки там.
То є щітка для чистки баку.
Ну, я ж тобі кажу мити.
Mm. Так, кавалерочка, того обов'язково треба берегти, тому що є гарантія, без це знав. То навіть можна вікнами.
Ти бачиш? То капець.
Довго, кавалерка, ми розбиралися, але вже. Дивіться, це є резервуар для брудної води. Це є резервуар для чистої води. Ми вже дали туди плину і не знали, як вкрутити, бо тут не було нічого. Але тут в комплекті все йде, головне, ну, пакет творити, як я говорю. І тепер ми починаємо прибирати. О, забираю інструкцію. Бачите? Починаємо. Включаємо. Отого мене цікавило.
Ну, що я вам, кавалерка, скажу? Класно.
До речі, працює не шумно, не так, як інші пилососи.
Класно.
Тобі подобається?
Так.
Ну, дивіться, як нашпари. Там можна і вікна, каже Галя, мити.
Ні, ні, то я перебор зробив.
Та?
То ти там все пише, то просто олень читав.
А. Ну, бачите, самокритично, але так, як воно є. Ну, що зробиш? Добре, та й покажемо вам потім результат.
Ну що, Аркадій?
Та він добре вимиває, він все забирає з середини.
Вимиває?
Во, дивись. Все повитягав з середини, бачиш?
Угу. Ну, раз в тиждень то мені під силу. Пшикай головне.
Дивіться, наскільки піднявся. Тут Галя і вже без плям. Тут Галя вже зробила, а тут ще, бачите, а тут ще, бачите, тут ще не, не робили.
Ти зробив і я.
І от вона якраз проходить. Наскільки він піднявся і вичищає з середини все. Витягує все, що є всередині в волок, ну, в тих ворсинках коврик. Він стає такий пишний і м'ягенький.
Ого.
Галя, ти довольна вже?
Так.
Ну, бачите, от такі вправи робити кожного дня зранку.
Фітнес.
Вона якраз встає дуже рано, вона має час. Пилосос не шумний, сусідам мішати не будете. Отако зраночку, хто рано встає, собі встали, фітнесом позаймалися і далі до роботи.
Реально дуже класно.
Дуже хороший пилосос.
Я в шоці.
Галя задоволена, це саме головне.
Бачите, кавалерка, маю тут таку проблему. Я не знаю, що це таке, але хочу попробувати ним почистити. Взяла таку насадку. Ти бачиш?
Ця насадка називається для щілин. Насадка спеціально для швів, щілин різних. Дивіться, як добре відмиває.
І ще є така насадка для гладких поверхонь. Коли ви вже шви почистили, тоді чистите загальному поверхню, змиваєте і зчищаєте.
А ну зараз почекай.
Дуже зручно, ні? Дивіться.
Далі. То, кавалерка, моя головна біль, оцей хідник, щоб ви розуміли. Але, включаю. Це я не мию. Це я просто стягую. Ну, що я скажу? Файна штука.
Дуже хороший пилосос. Дивіться, як Галя тепер головної болі не буде мати.
Ну, бо я вставала, брала щітку, воду. Тепер мию.
Дивіться, як чистенько виходить. Бачите?
Дивись. Та супер!
От дивіться, а ну Галь ногу забере. Бачите, половинку Галя зробила, половинку ні. Бачите, яка різниця?
Різниця яка.
Смачного, Галинку.
Дякую. Угу.
Ти снідаєш вже, та? Ну, ти се не, ти се не стріпала, та.
Вже яка година? Та вже яка година, яка я купу роботи переробила.
Та я бачу.
Блек, ти не робив роботу, ти хіба шкоду робиш.
Їж салатик, та? З тунцем.
Угу.
Бульбочка і курка. Підживитися, бо Галь треба сили вже.
Mm-mm.
Ні?
Не хочу ніякої сухом'ятки, отього булочки.
Я теж так кажу, тут дурному радість.
Mm.
А цей, а, а Блек йде зараз на процедури, та?
Угу.
Ну, ти, Блек, будеш красивий, ні?
Блек не знає, що це робить. Блек думає, чого мені їсти.
Ти зараз поїш п'ятнадцять хвилин не треба буде?
Такі п'ятнадцять хвилин, Аркадій, часу нема.
А, нема часу.
п'ятнадцять хвилин.
Так. Все, Галя зробила прибирання.
Я зробила прибирання, тепер треба тут все повимивати. Але скажу вам, кавалерка, зверніть увагу, який бруд був.
Так, але дивіться,
Бачите? Ти де показуєш?
це є тут, це є контейнер для брудної води.
То я взагалі тут воду дивіться. Видно?
Видно, видно.
Подивіться, кавалерка.
Дивіться, скільки бруду.
Це взагалі фільтр. Ну, але я вам скажу тако, що якщо постійно ним користуватися, дивіться.
То такого бруду не буде.
Бачите, кавалерка? Ну, що я скажу? Скажу, що я задоволена.
Задоволена, так?
Так?
Ну, то й саме головне.
Так. Я є.
Знайшла то, що хотіла.
Знайшла, тому що Аркадій це є економія.
Ну, та, та що їздити, возити ті коврики, а то помила собі, то й все.
Ну, а я би тобі рекомендувала.
Мерку, ти? Я відкрив задню, а він наперед виліз. Ти що? Ні стида, ні совісті в того Блека.
Блекі. Ну, то бо то є Блека місце.
Ти що?
Скажи, Блек, то є твоє місце, коли ми двоє їдемо.
На мене дивись, коли з тобою говорю. На мене.
Я в шоці.
Що? Що?
Я в шоці, кавалер.
Що?
Блек віджав своє місце, думаю, ззаді катайся. Сам собі їдь ззаді. Молодець. Видно, що ти в мамку пішов. Блек, своє місце треба виборювати.
Та-та, теж таке нагле, пре вперед і все, і нічого його не цікавить.
Так. Ну, що є, то є.
Вже, вже розлігся, диви.
Молодець. Ти його ліпше почеши, побався з ним.
Блекі. Блекі.
Не.
Так.
Не.
Мале?
Да.
Бо він тако сутулиться, так?
Да. Він ще трошки набере ваги, то ні, то точно.
Іди сюди.
<laughs> За велике. Той, за маленьке. Ну і так буває.
Отак, розумієш, показую, де можна купити нашим улюбленцям вдітися. Я приходжу, мому нічого нема, бо я все порозказую. А вони сміються, кажуть, та, Галя, ви тоді показали той. Кавалерка прийшла, все розібрала, а в мене Блек голий.
Голий бігає, та?
Голий, голодний.
Не, та голодний я не думаю, бо він їсть так добре.
Слухай, а оцей?
Це теж буде мале.
Не.